У гнізді в селі Леляки на Полтавщині у лелек Грицика та Одарки з'явилися п'ятеро пташенят. Про це стало відомо з прямої трансляції життя птахів в межах проєкту Національного природного парку Пирятинський. Більше про це далі говоримо із доцентом кафедри екології та зоології Київського національного університету імені Тараса Шевченка Анатолій Подобайло з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Анатолію.
Вітаємо.
Вітаю!
Розкажіть нам, як ви спостерігали за цим процесом, і не тільки ви, а й всі глядачі, які могли це дивитися наживо на YouTube-каналі, як себе зараз почувають ці пташенята і скільки їх? Розкажіть.
Спостерігали, як завжди, цілодобово в камеру у сотні пар очей. Зараз пташенят у нас п'ятеро, успішно вилупились всі. І це дуже гарний такий собі проміжний фініш. 5 лелеченят буває в нашому національному парку нечасто. Одне-два гнізда, та й то не кожний рік. А загалом в парку 80 гнізд.
Через зміни погоди,
Тобто це дуже серйозний результат і дуже гарна заявка на успіх.
через зміну погоди, через різке похолодання, чи були загрози до того, що пташенята можуть не вилупитися?
Насправді, на то батьки, щоб захистити своїми крилами своїх нащадків від погоди. Адже яйця вони зігрівають постійно, цілодобово і майже без перерв. Тому фазу висиджування яєць лелеки пройшли успішно. Були нюанси. Ну, наприклад, Грицик літав ночувати в чуже гніздо.
Ого.
Але літав він ночувати в чуже гніздо лише для того, щоб зупинити сім'ю сусідів, конкурентів, щоб вони не впливали на наших нащадків. Але згодом заспокоїлось і все стало на місце.
А що ви маєте на увазі під впливом? Маєте на увазі, щоб вони не втручалися в гніздо Грицика і Одарки?
Сусіди завжди конкуренти, навіть люди за межу сваряться.
Угу. Зрозуміло. Як змінився загалом побут цих лелек після того, як з'явилося аж п'ятеро пташенят? Раніше вони висиджували, я бачив, що по черзі ці яйця, а як вони тепер розподіляють ці обов'язки?
Розподіляють порівну, як в рівноправній сім'ї. Грицик змінює Одарку, Одарка Грицика. Інша справа, що тепер треба приносити у гніздо не лише будівельний матеріал для його відбудови, але і харчі для нащадків. І приблизно кожної години хтось щось приносить для того, щоб пташенята росли і міцніли.
А чим харчуються лелеченята?
Поки вони маленькі, то перевагу віддають дрібним організмам: черв'якам, п'явкам, комахам, волохокрильцям. Але вже сьогодні, десь ближче до обіду, Одарка принесла жаб, і навіть найменше пташеня, яке вилупилось 9 травня, жабу ковтнуло. Лапи не зразу, ноги не зразу влізли їй в горло, трошки постирчали, але успішно жабу подолала. Тобто буде рости.
Наступне питання, що попереду у лелеченят, коли, можливо, настане той етап, коли вони можуть спробувати політати, навчитися політати або вивчати світ довкола детальніше?
Ну, до польоту нам ще місяця півтора, а може й два. Зараз їх треба вигодувати. І треба сказати, що до моменту вильоту з гнізда перших 2-3 тижні, коли лелечата будуть маленькими, може настати критичний період, адже сім'я залежить від тих ресурсів, які вони знаходять у довкіллі, від того, наскільки багато черв'яків, комах, іншої живності навколо. Тому сподіваємося, що батькам таки вдасться прогодувати цю сімейку. Інакше можуть бути критичні моменти. Всім відомо, що деколи лелеки батьки найслабшого викидають. Ми готуємося до такого розвитку подій, і якщо таке станеться, то будемо намагатись врятувати отого слабшого.
Якраз хотіла запитати, чи можуть люди втрутитися в цей фактор, навіть з огляду ось на це гніздо, на цю сім'ю лелек, чи можна допомогти харчами?
Загалом можна, але лелеки птахи дикі, і далеко не кожний птах візьме підгодівлю у людей. Старий Грицько мав такого друга і ходив до нього деколи випрошував рибку. Грицик птах дикий і до людей не ходить. Тобто ці птахи покладаються повністю на себе.
Пане Анатолію, і все ж про лелеченят хочемо знати, як їх звати, хто їх називав?
Називали їх в чаті. Право дати ім'я лелеченяті було надано тим, хто дасть найбільший донат на Збройні сили. Тому у нас деколи трапляються такі дивні імена. Первістка назвали Міннехаха. Якщо дослівно перекласти на українську, це буде водограй. Вода, що сміється. Все слово прийшло до нас з Америки, переклад з індіанської мови, там є такий чудовий водоспад. Надав цьому пташеняті ім'я українець, який вже тривалий час живе в Сполучених Штатах Америки, але підтримує Збройні сили і вболіває за наших лелек.
І лелек переглядами підтримує теж цієї трансляції. А як решту звати?
Ірпінь, другий, Джесіка, Лесик і найменше п'яте Катруся.
Зрозуміло. Ну, такі є і традиційні українські імена.
Головне знайти відмінності, щоб знати, кого як звати і розрізняти їх.
Так. Пане Анатолію, ми дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. За тим, як будуть розвиватися події, глядачі можуть щодня стежити на YouTube-трансляції Лелека Грицько. Тож будемо, напевно, повертатись до цієї теми, коли вже лелеченята будуть вчитися літати. Вам дуже вдячні, що доєдналися. Анатолій Подобайло, доцент кафедри екології та зоології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на прямому зв'язку.